Я вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такий шведський мигдалевий торт, чи як його ще називають, торт з IKEA. Цей торт йде безглютеновий, готувати його легко, швидко, він виходить невисокий, ось такий низький, широкий, проте дуже-дуже смачний. До початку мигдалеві пелюстки обсмажуємо на сухій сковорідці на низькій температурі, для того, щоб вони стали більш хрумкі та більш ароматні, щоб розкрився явний відчутний ось такий горіховий аромат. Далі яйця нам потрібно розділити на білки та жовтки. Всі інгредієнти кімнатної температури. Жовтки підуть в крем, а білок на коржі. Далі будемо заварювати крем. Для цього в кастрюлю наливаю вершки. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. В описі рецепту на 4 мовах. Додаю сюди ванільний цукор і вмикаю, щоб вершки прогрівалися на низькій температурі. До жовтків додаю цукор номер 1. Дві кількості цукру одинакові, тому одну із них додаємо до жовтків та замішуємо. Коли вершки добре нагрілися, додаємо їх тонесенькою цівочкою в жовтки. І далі цю суміш повертаємо назад на вогонь. Нам потрібно було, щоб від температури гарячих вершків зігрівся наш жовток. Далі ми можемо його заварювати, повторюю, на низькій температурі, для того, щоб наш жовток не згорнувся, тобто не зварився. Знову вмикаю та постійно помішуючи заварюю. Ось як тільки почали появлятися перші пухирці, вимикаю, і наша заварна основа готова. Далі нам цю заварну основу потрібно добре охолодити. Для того, щоб вона швидше охолола, я беру ось таку пласку тарілку та виливаю в неї нашу заварну основу.
Далі цю заварну основу накриваю харчовою плівкою в контакт, для того, щоб не утворився конденсат. І відправляю в холодильник до повного охолодження. Допоки охолоджується основа, в мене є час для того, щоб приготувати тісто та випекти коржі. Для цього мигдалевий горіх цілий неочищений, висипаю в блендер для того, щоб його змолоти, зробити з нього борошно. Це можна зробити будь-яким способом, чи кофемолкою, чи блендером, процесором, будь-чим, що у вас є, щоб його подрібнити в борошно. Одне попередження: не вмикайте і не залишайте, щоб воно постійно працювало, тому що під час великої швидкості ножі, леза, які є всередині, нагріваються і починають нагрівати нашу масу. За рахунок цього нагріву виділяється олія, яка є в самому горіху. І тоді у нас вже буде не борошно, тобто утвориться горіхове масло. Краще це все робити імпульсами для того, щоб ножі не встигали нагріватися. Встановлюю чашу та будемо подрібнювати. Та за допомогою найшвидших швидкостей вмикаю та вимикаю. Лопаткою трішки допомагаю, збираю шматочки, які прилипли на стіночках. Перевіряємо, чи все добре перемішалося, чи все добре подрібнилося. Ось і все. Наше борошно готове. Далі будемо готувати тісто. Для цього в чашу комбайна вливаю білки і починаю збивати з меншої до максимальної швидкості до утворення піни. Цукор додаю ванільний цукор. Коли білки взбилися ось таку піну, починаю поступово додавати цукор. Після того, як меренга добре збилася, звільняємо вінчик і розігріваю електричну піч до 170 градусів. І далі будемо додавати наше борошно. Можна це зробити або лопаткою вручну, чи силіконовою насадкою для комбайну, якщо, звісно, є. На мінімальній швидкості поступово додаю борошно та перемішую, допоки борошно та білки не об'єднаються. Якщо утворюються грудочки, я стараюся їх трішечки ось так розтерти ложкою.
Лопаткою допомагаю, щоб все об'єдналося, знімаю все, що налипло на насадку, для того, щоб тісто було однорідним, щоб всі інгредієнти добре змішалися, та щищаю стіночки. Ще хвилинку і тісто готове. І ось наше тісто готове. Перекладаю його в кондитерський мішок та будемо відсаджувати коржі. На папері намалювала два кола діаметром 20 см. Перевертаю, щоб ці кола були знизу. Закриваю кондитерський мішок кліпсою, так мені буде легше працювати. І відсаджую наші коржі. Ось так по спіралі, по колу йдемо. Кондитерський мішок я використовую з насадкою ось такий отвір. Тіста вистачає на два коржа. Більше ми і не робимо, тому що в оригінальному тортику так і йде два коржа. Два тонесеньких коржа, які перемащені кремом. І другий корж. Не хвилюйтеся, якщо десь є нерівності, це нічого страшного, тому що під час випікання вони всі вирівняються. В самому торті вже цього видно не буде. Більш рівної ідеальної форми можна надати за допомогою палети. Наразі піч розігріта до 170 градусів. І відправляю наші коржі випікатися. Випікаються такі коржі на середньому рівні. Режим верх-низ приблизно хвилин 20. Форму я перевернула догори ногами, зверху перетягнула коржі і відправляю в духовку. Коржі випеклись, зняла їх з форми та залишаю, щоб вони охололи. А далі буду готувати крем. Дістаю з холодильника заварну основу та залишаю трішечки при кімнатній температурі. Далі беру вершкове масло кімнатної температури і додаю його в миску, в якій буду збивати крем. Перебиваю міксером буквально хвилину одну-дві. Після того, як заварна основа трішечки зігрілася, тобто прийшла в кімнатну температуру, додаю заварну основу до масла та перемішую. Для того, щоб полегшити роботу, трішечки, буквально пару секунд збиваю міксером. Далі перемішую лопаткою, щоб крем не розшарувався. І ось крем готовий. Крем потрібно умовно розділити на дві частини. Можете взяти ваги та на вагах розділити. Тому що одна частина піде всередину на прослойку, тобто, щоб перемастити коржі, а інша зверху для декору. Перекладаю крем в кондитерський мішок.
Беру тарілку, на якій буду збирати торт. Викладаю перший корж. У кондитерському мішка зрізаю кінчик та викладаю крем. Коржі повинні охолонути. Якщо коржі будуть гарячі, тоді наш крем просто потече, тому що вершкове масло при дуже високих температурах тече, топиться. Знову вирівнюю трішечки все палетою. В розрізі так буде більш охайно виглядати, більш акуратно. Другий корж. Викладаю другу частину крему в кондитерський мішок. Як ви можете бачити, цей торт виходить невисокий, проте дуже смачний. Змащуємо тонким прошарком. Ідеальну поверхню не робимо, тому що зверху ми ще будемо декорувати мигдалевими пелюстками. І так змащую до кінця, увесь торт обмащую кремом. А далі наш торт ми декоруємо ось цими пелюстками, які підсмажували по всій поверхні торту та з боків. Зайві пелюстки, які залишаються, які не прилипли, можна потім струсити, забрати. Прикрашаємо тільки тими, які прилипають. І ось такий торт виходить. Залишаю його на декілька годин для стабілізації в холодильнику, а далі його розріжемо і подивимося, який всередині. Торт гарно охолов, крем стабілізувався. Зараз покажу, який він всередині. Дивіться, як легко він розрізається. Дивіться, який гарний всередині, який рівномірний прошарок крему. Дивіться, який ніжний. Дивіться, як багато крему, які гарні коржі. Він дуже красивий всередині. Давайте його скуштуємо. О, який він смачний. Він дуже-дуже схожий на оригінал. Неймовірно смачно. Яскраво відчувається насичений смак горіху, мигдаля, мигдалевого горіху. І ось цей ніжний збалансований крем відтіняє його. Це дуже смачно. До речі, такий торт можна заморожувати і потім через холодильник дефростувати. Ви повинні приготувати і здивувати своїх рідних та близьких на свята чи на день народження. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!